И всем привет, друзья! Вы на канале Tizik-Games, и сегодня у нас будет обзор на War Thunder Mobile кораблі. І перед началом ролика попрошу вас поставити лайк і підписатися на канал, мені буде дуже приємно. І так, ми починаємо. Thunder Mobile кораблі — це е, мобільна гра, яка пропонує можливість взяти участь у морських боях з виконанням різноманітних кораблів. Е, Основні особливості гри включають в себе: різноманітність кораблів. Гравці можуть вибрати із широкого асортименту кораблі різних класів і типів, включає в себе ескадрені кораблі, торпедні човни, канонерські човни та інші. Друге. Реалістична графіка. Гра пропонує деталізовану графіку, що дозволяє гравцям насолоджуватись реалістичними морськими боями. Третє. Багато режимів гри. War Thunder Mobile кораблі має різноманітні режими гри, включаючи режими для одного гравця та онлайн-битви. Розви... Четверте. Розвиваючийся геймплей. Гра постійно обновлюється та розширяється, додаючи нові кораблі, карти, можливості для гравців. П'яте. Безкоштовний доступ. Гра доступна для завантаження безкоштовно, але містить внутрішні покупки для покращення геймплею. Загалом War Thunder Mobile кораблі — це захоплююча мобільна гра для любителів морських битв та шанувальників бойових симуляторів. Реалістична графіка та різноманітність кораблів роблять її привабливою для широкого кола гравців. І наш обзор про War Thunder Mobile кораблі подходит к конца. Если вам понравился ролик, подпишіться на канал і поставте лайк, мені буде дуже приємно. І з вами був Tizik-Games. Увидимся в наступному ролике, друзья.